Привіт усім! Посиділа сьогодні я біля каміну довгий час і зрозуміла, що в мене опухло обличчя. А раніше я такого <laughs> по собі не підозрювала. Від тепла у мене опухло обличчя. Але це нічого, це не зупиняє зняти для вас відео, тому що я тут буду давати корисну інформацію. І тут я звертаюся до вас. Скажіть, будь ласка, як часто ви думаєте про свій намір у житті? Як часто ви фокусуєтесь іменно на тому, що ви найбільше хочете? І тут буде розмова не про мотивацію, а про те, як людина може контролювати свої думки. Отже, щоб отримати щось в цьому житті, потрібно мати намір і відточувати цю справу. І коли в людини є намір, в людини з'являється сама по собі мотивація, яку взагалі не потрібно шукати в інтернеті. Отже, говоримо сьогодні про блокування негативних думок, а також позитивних. В цьому відео я хочу з вами поділитися одними фактами, які насправді є. Сядьте позручніше. Після відео спробуйте один варіант. Коли ви сідаєте позручніше, повністю розслабтеся, закрийте очі і подумайте про те, а що зараз думає мій мозок. І ви побачите, що мозок дуже багато про все думає. Він думає навіть про те, що він думає. І коли ви почнете спостерігати над собою, про що мозок зараз думає, і казати «я блокую, я блокую», постійно блокувати це, що приходить якась нова думка. Тому що коли приходить думка, інша думка покриває, тобто як аналіз ваш, покриває зверху цю думку і починає аналізувати. Старайтеся, коли приходить думка, кажете блок. І посидіть в тишині так багато часу. Якщо вас відволікають звуки птахів або щось далеко гудить, це нічого. Ви не звертайте на все увагу. Це фон. Якщо ви почнете контролювати те, що ваш мозок думає, Почне з'являтися неймовірний стан. Неймовірний стан, коли в людини починає включатися певна свідомість. Можливо, в когось починають вилазити страхи, і таке також є. Це коли починає людина відчувати в цьому стані все, що її колись турбувало, воно просто може з'являтися кадрами так, як е, ви бачите сон. Але ви проживаєте ці моменти і відразу це зникає з вашого життя. Таким чином часто очищають всі негативні емоції, всі переживання, всі те, що людина себе не любить за якихось причин або так далі, починається це дуже активно очищатися. Спробуйте такий метод, метод, він дуже добре працює, але тут важливо блокувати свої думки. Намір. Коли у вас є намір, ви хочете, наприклад, схуднути або ще щось, намагайтеся весь день, що би не приходила яка негативна емоція, наприклад, ви думаєте, я зараз буду на дієті, зараз я зроблю прогулянку, але мозок відразу підкидує, навіщо? Дивись, які продукти класні, спробуй, а з завтрашнього дня ти почнеш. І вам потрібно навчитися не слухати якраз оцього верхнього шару. Чому? Тому що це не ви. Це не ви, це ваш мозок так працює. А, а у вас є свідомість і усвідомлення. Це є зовсім інше, що дано людині. І це є набагато глибше. Тобто таким методом, якщо ви хочете вийти, наприклад, на прогулянку, і тут до вас приходить в голову, а що я одягну, а мені, наприклад, потрібно помити волосся, щоб добре виглядати, або ще щось, пам'ятайте, це приходять думки зверху, от ці, які аналізують ситуацію і відкидує вас відразу назад. Дякую, що мене дивитесь. Я думаю, це відео буде корисним для всіх, хто взагалі живе в цьому світі.